У великому залі Ужгородського національного університету відбулася велика зустріч із представниками закарпатського бізнесу, релокованих підприємств та забудовників області із керівництвом Закарпатської О В А, податківцями, енергетиками та народною депутаткою України Оленою Шуляк. Першочергово підбили підсумки законодавчих ініціатив, обговорили нагальні проблеми підприємств в області та шляхи розвитку бізнесу.
Сьогодні в Україні близько тисячі релокованих підприємств. Для кожного українця дві важливі речі – це працевлаштування і це дах над головою. На сьогодні Закарпаття є лідером стосовно кількості релокованих підприємств з сходу України, з центральної частини України. Звичайно, для того, щоб утримати цей бізнес, потрібна дуже тісна комунікація на такому на щоденному рівні. І ми бачимо на сьогодні, як важливо збирати і бізнес, і очільника адміністрації, і очільників інших, і податкової, саме вже податкову адміністрацію, і інші організації, які допомагають бізнесу розвиватися і працювати в регіоні.
Одне із найгостріших питань нині – забезпечення безперебійного виробництва, а також отримання не тільки для населення, але й для бізнесу електроенергію в умовах збройної агресії ер еф.
Є інше питання, яке сьогодні реалізовують районні військові адміністрації. На вихідних створена Google форма, де кожна адміністрація подає бізнес, який потребує додаткової комунікації з обленерго. Там буде контактна особа і департаменту економіки, і контактна особа е, Закарпаття Обленерго. Є контактна особа, подається бізнеса, з якою ці три посадові особи комунікують для того, що якщо той графік, який є на сайті Закарпаття Обленерго, якимось чином не підходить, щоб відкоригувати по можливості, технічній можливості приєднання.
Потужність доводиться до області, звідси мінусуємо ту потужність, яка повинна забезпечити критичну інфраструктуру, а далі дивимося, що залишається. Далі стоїть питання, яким чином розбити всіх так, щоб витримати цей ліміт потужності на протязі доби. Тобто це комплекс задач, які в часі кожен день, а дозволену потужність нам доводять у двадцять другій годині вечором на наступну добу. Тому і створено комунікація для того, щоб, якщо можна, спрогнозувати роботу величини по потужності, щоб кожне підприємство могло підвлаштуватися або ми під них, або ви під них, но в рамках дозволеної величини.
Оскільки на Закарпаття релокувалося найбільше підприємств та перебуває понад триста тисяч внутрішньопереміщених осіб, гостро постала проблема забезпечення людей житлом. Тому на зустрічі йшлося і про законопроєкт номер сімдесят один дев'яносто вісім, який підготовлений до другого читання у Верховній Раді.
Законопроектом передбачена можливість, не чекаючи репарації від Російської Федерації, отримувати компенсацію за зруйноване житло цільовим способом у вигляді житлового сертифікату, який можна буде обміняти виключно на метри квадратні. Не можна буде там отримати гроші, витратити їх на щось інше, а лише на метри квадратні. А всі громадяни України, які на сьогодні мають зруйноване житло, вони зможуть скористатися такою можливістю, вони зможуть самостійно обрати населений пункт, де вони будуть проживати, незважаючи на те, де саме зруйноване їх житло. Вони зможуть обрати сам тип житлового, сам житловий тип, чи це буде багатоповерхівка, чи це буде вторинний ринок, чи це буде первинний ринок, чи це буде якийсь інший будиночок житловий. Тобто люди не обмежені, а саме у вибору житла, яке в них було зруйновано.
Також Олена Шуляк повідомила про реформу містобудування. Законопроєкт номер п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, який запроваджує тотальну цифровізацію усіх процесів у будівельній сфері. За підсумками обговорень керівництво Закарпаття вирішило ще до кінця дві тисячі двадцять другого організувати ще одну зустріч із бізнесом та обговорити розвиток підприємництва в умовах індустріальних та технопарків.